У Тростянецькій публічній бібліотеці презентували книгу історика та краєзнавця Миколи Артюшенка. Це вже шоста за ліком книга місцевого письменника. Видання розповідає про історію села Боромля та приурочене до його 360-ї річниці.
Чому про Боромлю? Ну, перш за все, зверталися просто прості люди. Дуже багато боромлян, так як і тростянчан, живуть зовсім в інших краях. І часто книга – це безпосередній зв'язок і нагадування про свою малу батьківщину, про своє село. До речі, найбільше купляли книг якраз ті, які давно виїхали.
Нова книга Миколи Артюшенка «Боромля. Сторінки історії» – це вже друге видання про рідне село автора. Перша книга побачила світ у 1999-му. Видання вийшло друком ще до повномасштабного вторгнення, але презентацію вдалося провести лише нині.
Книга сама по собі дуже цікава. У нас є в бібліотеці всі книги Миколи Артюшенка. І мало сказати, що ця книга – це взагалі підручник з історії рідного краю. Вони в нас ніколи на полицях не застоюються, вони користуються великим попитом як у молодого покоління, так і в людей старшого віку.
Микола Миколайович розповідає, у написанні книги йому активно допомагали мешканці села. Приносили документи та світлини, ділились спогадами. У книзі використані 400 рідкісних фотографій, хоча автор зізнається, що при підготовці до видання зібрав 4 тисячі світлин. Завдяки роботі з архівами в Харкові автору вдалося дослідити цікаві, невідомі раніше сторінки історії села. До прикладу, щодо кількості репресованих селян в 30-х роках минулого сторіччя.
Скільки по Боромлі було репресовано? Їх було притягнуто до відповідальності 124 чоловіка. Із цих 124 чоловік половина після слідства таки відпустила. Із інших 60 чоловік 24 розстріляли, і решта відбували періоди покарання.
Засноване поселення як фортеця, а боромляни здавна славились смачними бубликами та полуницею. Відомо і про участь у бойових походах двох козачих сотень з Боромлі. Автор дослідив, що походження назви від бор – ліс та мла – сутінки. Книги Миколи Артюшенка мають і наукове значення для істориків. Детально досліджені трагічні сторінки. Геноцид селян 33-му, німецька окупація Боромлі періоду Другої світової. Окремо автор публікує перелік учасників антитерористичної операції, учасників-ліквідаторів аварії на ЧАЕС, афганців. Всі вони вихідці з Боромлі.
Миколі Миколайовичу 76, і він активно продовжує дослідницьку діяльність.
Ви знаєте, дуже грамотна, дуже начитана, дуже людина ерудірована, багато знає, історик, сам по професії, не просто учитель історії, а історик. І закінчив Харківський університет. І ви знаєте, навіть тоді, ще в дитинстві, він відрізнявся особливою ерудованістю і, як кажуть, багато чого знав. Цікаво розповідає, цікаво пише, цікаво його читати. Так що я вам пропоную всім, хто не читав ще цих книжок, почитайте. Багато чого знаєте про наш край рідний.
Колективу телерадіокомпанії «Тростянець» краєзнавець підписав свою, сподіваємось, не останню книгу. До речі, у Миколи Артюшенка є 4 книги про історію Тростянця, які ми часто використовуємо у підготовці сюжетів. Леся Шелест, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.